Доброго дня, шановні жителі Великодимерської громади. Хочу сьогодні прозвітуватися за пройденим майже дві тисячі двадцять третій рік та подякувати депутатському корпусу Великодимерської селищної ради та керівництву Великодимерської селищної ради за можливість надавати допомогу жителям нашої громади. Отже, особливо хочу приділити велику увагу програмі «З турботою про кожного», на яку було виділено дванадцять мільйонів сімсот вісімдесят тисяч гривень. Завдяки програмі «З турботою про кожного» управління соцзахисту мало можливість провести комісію по наданню одноразової матеріальної допомоги жителям Великодимерської громади. За дві тисячі двадцять третій рік було проведено дванадцять засідань та розглянуто дев'ятсот сорок чотири справи. А саме допомога надавалася тяжко хворим громадянам, онкохворим громадянам, сім'ях загиблих військовослужбовців, військовослужбовцям, які зараховані до Збройних сил України, на лікування поранення, отримане внаслідок бойових дій наших військовослужбовців в кількості сорок осіб, отримали допомогу на загальну суму один мільйон сто дев'яносто тисяч гривень. Також була надана одноразова матеріальна допомога громадянам, які зараховані для проходження служби до Збройних сил України. Дану допомогу отримало сто вісімдесят сім осіб на загальну суму один мільйон вісімсот сімдесят тисяч гривень. Також до управління соцзахисту звернулися сім'ї загиблих військовослужбовців. Їм була виділена сума по сто тисяч гривень. Тобто вісімнадцять осіб отримали допомогу на загальну суму один мільйон вісімсот тисяч гривень. Також виділялася допомога на поховання військовослужбовця. До нас зверталось сімнадцять осіб і отримали допомогу на загальну суму триста шість тисяч вісімсот чотирнадцять гривень. Отже, на вище вказану категорію, яку я щойно зазначила, були виділені кошти в сумі п'ять мільйонів сто дев'яносто п'ять тисяч шістсот двадцять п'ять гривень. Також у цьому році з програми «З турботою про кожного» виділялась матеріальна допомога особам, в яких пошкоджене житло внаслідок бойових дій на території громади та внаслідок стихійного лиха. Були виділені кошти на загальну суму вісімсот чотири тисячі гривень. Також тяжко хворі, онкохворі громадяни, які зверталися до нас в управління за отриманням одноразової матеріальної допомоги, отримали допомогу на загальну суму два мільйони чотириста шістдесят чотири тисячі гривень. На програму «Профілактика та лікування стоматологічних захворювань в окремої категорії громадян та дитячого населення» було виділено кошти в розмірі п'ятсот дев'яносто тисяч гривень та майже вся сума коштів була використана в дві тисячі двадцять третьому Році на дану категорію осіб. У нас діє програма забезпечення пільгових категорій населення лікарськими засобами та медичними виробами. На дану програму в дві тисячі двадцять третьому році була використана сума два мільйони сто одинадцять тисяч гривень. двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року відбулося засідання сесії Великодимерської громади, на якій завдяки підтримці депутатському корпусу були виділені кошти на вищевказані програми. Завдяки цьому буде можливість надавати допомогу нашим жителям громади і надалі.